Доброго дня! Вас вітає учениця одинадцятого А класу Харківської територіальної громади Немишлянського району, комунального закладу Харківський ліцей номер сто сімдесят п'ять Каменєва Марія. Найбільше і найцінніше добро, що є в кожного народу, це мова. Ота жива схованка людської душі, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум та досвід. Наша історія – це історія віковічної боротьби українського народу за своє місце під сонцем. Коли ворог вибивав із наших рук шаблю, тоді на зміну їй приходило слово. Іноді таке могутнє та гаряче, що було дужче за легіони військ. Слово рідне. Мабуть, не було жодного видатного письменника, який би від усього свого людяного серця не висловив любові до рідної мови і своєї тривоги за її долю, який би не поклав на неї найбільших надій, адже долю свого народу в майбутньому бачив невідривною від долі рідної мови. Сьогодні боротьба за українську мову в країні – це не забавка національно стурбованої інтелігенції, це боротьба за саме існування української держави. Ми віками переживали всілякі знущання, але коли це насильство торкнулося мови, зрозуміли, що йдеться тепер уже про життя чи смерть самого народу. Доки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. І немає насильства більш нестерпного, як те, що хоче відібрати в народу спадщину, створену незчисленними поколіннями його предків. Відберіть у народу все, і він все зможе повернути, але відберіть мову, і він ніколи більше не створить її. У мові закодовує нація всю свою історію, свій багатовіковий досвід, здобутки культури й цивілізації, духовну і матеріальну самобутність, усна народна творчість, народні традиції, пісні, свята, обряди, які передаються від покоління до покоління, формують у нас почуття самобутності і наступності, сприяючи повазі й любові до творчості людини. Немовних звуків вчиться дитина, п'є духовне життя й силу з рідного слова. Слово знайомить її з характерами людей, які її оточують, із суспільством, у якому вона живе, з його історією. Слово вводить дитину в народні вірування, поезію і дає такі логічні поняття й філософські погляди, яких би, звичайно, не дав дитині жоден філософ. Тож сьогодні, як ніколи, є актуальними слова Павла Загребельного: «Доки живе душа народу, народ безсмертний, а душа народу – це його мова».